Христос воскрес, Він переміг і переможе. 183-й день війни. Вчора було багато обстрілів і, звичайно, ми всі сумуємо через загибель багатьох людей в Чаплино. Боротьба продовжується. І в цій боротьбі люди бажають мати, ну, якусь втіху, якусь пораду. І одна із слухачок, глядачок переслала мені відео, в якій є, ну, нібито пророцтво мольфарки Ольги з Буковини. І там цікаво багато чого. Ну, загальний зміст такий. Одна баба ворожила, як не вмре, то буде жила. І більшість тих, скажімо так, передбачень, які там зроблені, дуже лягають на серце українців, тому що Україна переможе, от, тому що Путін диявол і так далі. Тобто нічого там не було сказано такого, що не може сказати, ну, пересічний українець, який не претендує на мольфарство чи якісь види чаклунства, які заборонені, звичайно, Біблією. І тому, коли люди там писали коментарі, що це співпадає з тим, що я відчуваю. Ну, так, це співпадає з відчуттями багатьох українців, тому що більшість українців бажають знищення Путіна, бажають перемоги України і бажають миру своєму народу і так далі. Тому нічого в цьому дивного нема. Але цікаво було там так зване пророцтво про Месію, що в 50-х роках чи до 50-х років народиться в Україні хлопчик, він буде русявий і він прославить світ і Україну. І от його оця мольфарка назвала, що він буде як Ісус Христос, що він це буде як Месія, кумир для багатьох. Знову ж таки, це може бути приємно для національних почуттів, що з нашого народу хтось вийде такий великий. Але, звичайно, християни знають, що коли починається мова про месіанство якесь, це дуже небезпечно, тому що саме уявленням про якесь російське месіанство зумовлена багато в чому ідеологія руського міра. Ви знаєте, що Достоєвський пророкував, що російський народ богоносець, і от з нього вийде щось таке добре, велике, християнське. Ну, але до цих пір що виходило? Криваві революції, кривавий диктат, 70 років войовничого безбожництва. А тепер з Російської Федерації виходить ну, просто загарбницька війна, заснована, звичайно, на ідеології, яка є ідеологією Антихриста. Хоча Путін ще не останній антихрист. Тому ми, як українці і як віруючі християни, маємо казати: Господи, бережи нас від всякого виду месіанства і від всяких претензій на це. І якщо Україна має виконати свою роль позитивну в світі, вона її вже виконує, і вона її зможе виконувати тільки в смиренні, тільки коли ми будемо визнавати свої гріхи і просити про благодать Божу. І, звичайно, Бог може давати нам мудрих керівників, але це буде відбуватися за його благодаттю, а не за передбаченнями якихось мольфарок і так далі. Тому, коли боротьба продовжується, в нас має бути дуже серйозне питання для кожного з нас, на якому рівні ми ведемо боротьбу. І я поясню, що я маю на увазі. Насамперед, давайте скажемо про те, що таке справжнє пророцтво. І про це можна багато говорити, але я хочу зараз нагадати слова із книги Об'явлення. Із книги Об'явлення про те, що таке є справжнє пророцтво. Це 19 розділ і 10 вірш, коли Іван помилково вклонився ангелові, який передавав откровення, то він йому сказав таке, це 10-й вірш: «І я впав до його ніг, щоб вклонитись йому. І він каже мені: та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове, Богові вклонися, бо засвідчення Ісусове – то дух пророцтва». Запам'ятаймо оце, що свідоцтво Ісуса Христа – то дух пророцтва. Тобто, коли християни вірно передають благовість, вірно свідчать світові про Ісуса Христа, про Його перемогу на хресті, про Його кінцеву перемогу, це є справжній дух пророцтва, а не якісь передбачення гадалок. Тому, дорогі брати і сестри, будемо це чітко пам'ятати і будемо вірними свідками Ісуса Христа. А тепер про боротьбу. На якому рівні ми приймаємо участь у боротьбі? Що я маю на увазі? От давайте відкриємо послання Якова, 4 розділ. Ми вже читали його не раз, але воно таке, що варто нагадувати. Якова, 4 розділ з першого вірша. «Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається». Це апостол Яків писав про ті війни і свари, які бувають між християнами. Тобто він насамперед мав на увазі більш побутовий рівень конфліктів між християнами, бо все послання написане до християн. Але, звичайно, це можна застосувати і до конфліктів між народами, між державами. І дивіться, який це рівень конфлікту. Тобто люди воюють з собою через свої пожадливості, через те, що в одного одне бажання, в іншого інше бажання. І кожен може цілком егоїстично за це воювати Чи буквально, чи в переносному значенні цього слова. І ми це дуже багато знаємо. Конфлікти сімейні, конфлікти всередині церкви. І часто зачеплена гордість з того і з іншого боку, чи якісь свої чисто такі інтереси. І коли питатися про мотиви, то люди, звичайно, зразу не скажуть, от, тому що свої егоїстичні мотиви і говорити прямо, що він зачепив мою гордість, от, чи порушив мій комфорт, ну, це якось так не дуже духовно, тому знаходять інші якісь причини. Ну, а деколи так, як в тому анекдоті, що а за що ти йому встромив вила в спину? А щоби знав. От. І такого відбувається багато. І, звичайно, що це рівень боротьби, ну, грішника з грішником. І кожен грішник може за свої грішні амбіції боротися з іншим. Це ми знаємо. І таке буває між народами. Але знову ж таки, коли ми читаємо всю Біблію, ми розуміємо, що ми не можемо зайняти таку позицію, як деякі християни, які вважають себе супердуховними, що вони хочуть стояти над конфліктом, тому вони не дають оцінки, наприклад, війні Росії проти України. Не кажуть, що ця війна несправедлива з боку Росії, не кажуть, що вона загарбницька, не кажуть, що вона викликана ідеологією Антихриста, а граються так, ніби поводять себе так, ніби двоє дітей от в пісочниці посварилися і тягнуть один до одного якусь іграшку. От. Ну, навіть в випадку з дітьми іграшка може бути чиясь. Це також може бути. І, звичайно, коли ми розуміємо, що є така боротьба, скажімо так, грішника з грішником, це не причина для того, щоб не прагнути справедливості, і це не причина, щоб не захищати жертву, на яку напав насильник, гвалтівник, грабіжник. От. Тому, звичайно, багато хто в черговий раз здивовані словами Папи Римського, і, до речі, ним незадоволені багато католиків сьогоднішнім папою про невинну жертву Дар'ї Дугіної. Ну, звичайно, українці також вже багато сказали, що, ну, <laughs> насправді нас ця Даша і не хвилювала. Але назвати її невинною в той час, як вона поширювала оцю бісівську ідеологію руського міра, ну, не доводиться. Звичайно, що, скоріше всього, Це якісь внутрішні розбірки. Можливо, це дійсно таким чином Путін закриває рот Дугіну. Все можливе. І знову ж таки, це, скоріше всього, в цьому випадку якраз відбувається боротьба різних кланів кремлівських за свої амбіції. Але хто є невинна жертва? Україна не безгрішна, наш народ не безгрішний, але не ми нападали, не ми порушували кордони. І тому має бути чітка моральна оцінка, якої, на жаль, не вистачає в багатьох християн. І тепер далі. На якому ж рівні має йти наша боротьба? З одного боку, віримо, що християни, як і інші громадяни, мають право захищати свою країну зі зброєю в руках. Про це говорить Новий Завіт, Римлянам 13 розділ. І християнин, так само, як і інші, може бути слугою Божим в цьому розумінні, носити меча для покарання тих, хто робить зло. Але для християнина і для церкви боротьба має бути не на цьому тільки рівні зброї. Боротьба за звільнення України від загарбників – це справедлива боротьба, і християнин може приймати в ній участь. Хоча війна – це завжди дуже-дуже непросто для совісті. Але ми маємо розуміти, що у всьому тому, що відбувається, є духовна складова. Тому християнин, захищаючи свою країну, має розуміти, що, перемагаючи зло, має сам не бути переможеним злом. І ось тут уже серйозне питання до кожного християнина, до церкви в цілому про мотиви, тому що коли це тільки мотив відімстити, коли це мотив помститися і довести, що ми кращі, ніж росіяни, довести нашу зверхність, ми розуміємо, що в цьому разі ми будемо програвати боротьбу духовно. Тому будемо пам'ятати про те, що Ісус, що Слово Боже взагалі говорить про боротьбу і про ту ворожнечу, про ту боротьбу, яка також продовжується і яка має йти до приходу Ісуса Христа. Давайте почнемо з книги «Буття» і прочитаємо в третьому розділі відомий вірш Буття, третій розділ, 15 вірш. Бог, звертаючись до Змія, який є уособленням диявола, Він його проклинає і каже: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Ось та ворожнеча, яку кладе Бог, і це та боротьба, яка має продовжуватися. Диявол звів перших людей і, здавалось би, міг бути задоволений, тому що люди стали його, повірили йому, і він з того часу міг ними маніпулювати. Але що каже Бог? Бог каже, що дияволу рано радіти. Бог покладе ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. І тут дуже цікаво, тому що я думаю, що ви, як християни, знаєте, що найвище втілення цих слів Бога про насіння – це є насіння жони, насіння Авраама, насіння Давида, Месія Ісус, який розтрощив голову змію на хресті і воскрес. Але також насіння тут ще і в другому значенні. Це потомки жінки, тобто люди, нащадки Адама і Єви, які, незважаючи на те, що диявол звів перших людей і почався оцей перворідний гріх і так далі, але вони проти диявола і вони слухаються Бога. І ми скажемо, а як це можливо, якщо люди вже зведені? Це можливо завдяки дії Божої благодаті. Тому саме Бог каже, я покладу ворожнечу. Він не каже, вони будуть, самі захочуть з тобою воювати. Він каже, я покладу ворожнечу. Тобто Бог відроджує і з'являються люди, які за Бога і проти диявола. І вони є насінням жінки у цьому такому колективному розумінні. І тому для нас, християн, дуже важливо, що ми так само, як і інші українці, можемо бути обурені загарбницькою війною Росії. Так само в наших серцях може підніматись почуття відплати. І це цілком природньо і має бути праведний гнів. Але ми маємо дивитися за тим, щоб наша боротьба і навіть ті дорогі наші захисники, які тримають зброю в руках, які управляють сучасними цими видами зброї, вони Мають пам'ятати, і вони пам'ятають, що йде боротьба і на духовному рівні. Тому вони і стріляють, тому вони і моляться, тому вони і каються, тому вони і з одного боку радіють, коли попали по цілям, а з іншого боку, як християни, прагнуть того, щоб не потрібно було робити ці військові дії. Але ми маємо захищатися і ми маємо молитися. Давайте прочитаємо про цю боротьбу, яка зображена в книзі Об'явлення. І це буде у нас 12 розділ. І дивіться, в цьому 12 розділі це картина, картина людства з народження Ісуса Христа, дитина жіночої, чоловічої, вибачаюсь, дитина чоловічої статі. І я не буду пояснювати всі деталі, тут буде проповідь на цю тему, але прочитаємо в 12 розділі з 13 вірша. А коли Змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. І жінці дані були два крила великого орла, щоб від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу. І пустив змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоб річка схопила її. Та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку змій був пустив із своїх уст. І дивіться 17-й вірш. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Бачите? Змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її. Останок насіння її – це якраз є ті, хто вірні Ісусу Христу. І тому, скажімо так, боротьба продовжується. Боротьба на фізичному рівні, і християни в цьому також приймають участь. Але християни знають про боротьбу на духовному рівні. Тому мають молитися, тому мають стежити за своїми серцями, тому маємо каятися, надіятися на Бога, просити очищення наших сердець і віддавати кінцеву відплату в руки Божі. І Як боротися на духовному рівні, дуже багато сказано в Біблії, про це вся Біблія. І, звичайно, ви знаєте яскраву метафору всеозброєння Божого в 6 розділі до Ефесян, де Павло, використовуючи озброєння римського воїна, говорить про щит віри, про броню праведності, шолом спасіння, меч Слова Божого і так далі. І в кінці закликає, що моліться, моліться за всіх святих, моліться за проповідь Євангелії Божої. Багато в ці дні як радості за те, що Україна є, і твердої надії, що з Божою допомогою вона буде, так і печалі, тому що гинуть наші люди, гинуть брати. На тому тижні загинув капелан Олег Марінченко, диякон церкви в Києві. І особисто я не мав честі його знати, але я думаю, ви побачили, як багато про нього добрих слів написали всі, хто його знав, що він як християнин, як диякон, як капелан, чудова людина Божа. Прийшов час, і Господь прийняв його душу, і для Господа дорога смерть тих, хто належить йому. І кров мучеників – це насіння церкви, як сказав один із отців. Тому боротьба продовжується, і в цій боротьбі важливо, щоб ми боролися духовно також. Хай Господь благословить вас, хай Господь сповнить вас бажанням молитися, і хай Господь збереже наших братів, сестер на передовій, хай Господь зціляє поранених, і хай Господь благословить кожну дитину свою, щоб наші серця були захоплені не якимись гріховними амбіціями, в яких потрібно каятися, але були захоплені любов'ю до Ісуса Христа, і щоб серед цих всіх тривог, обурень, побоювань, страхів нашими серцями володів мир Божий. А Ісус переміг, перемагає і переможе. І коли ми читаємо цей 19 розділ, В книзі Об'явлення ми бачимо його. 19 розділ, 11 вірш. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься Вірний і Правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. Він пастиме їх залізним жезлом. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті й на стегнах своїх написане імення: Цар над царями і Господь над панами». Ісус прийде. В кімнаті одного з місіонерів, який ніс служіння, і це служіння було непростим, важким, кажуть, що в нього на стіні висіла картина. Ісус, який йде зі своїми ангелами, зі своїми святими на білому коні. Ця картина надихала його в непростому, важкому, можливо, десь нудному служінні, але він розумів, ради чого він переносить труднощі. Господь прийде. І це ми маємо пам'ятати і зараз, коли відбувається така кривава війна, коли є загроза життю нашому, життю наших рідних. І давайте прочитаємо в книзі Об'явлення з 12 розділу 11 вірш про те, як перемагають святі. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Це шлях тих, хто йде за Ісусом. Хай Господь благословить вас, хай Господь засяє на вас світлим своїм лицем, і хай Господь дасть вам свій мир, який вищий від всякого розуму, і хай Господь дасть мир Україні. І молимось, щоб багато людей не слухали те, що говорять мольфари чи мольфарки, не прагнули просто зверхності над іншими народами, але щоб серця були захоплені Ісусом Христом, Його любов'ю, Його жертвою на хресті і очікуванням того, що Він прийде. Він переможець. Амінь.